За цей контракт нас не повідомив, сам вирішив. Був такий впертий і <laughs> сам вирішував свої проблеми. Повномасштабне вторгнення зустрів в Донецькому напрямку.
У Полтаві увічнили пам'ять солдата ЗСУ, десантника Артема Негребецького. Він загинув на російсько-українській війні. Меморіальну дошку на честь воїна відкрили на фасаді школи №4, де свого часу навчався герой.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі.
У букеті мами захисника Оксани Мазур 20 червоних троянд. Розповідає, синові було 20, коли він загинув. А до ЗСУ приєднався ще раніше, до початку повномасштабного вторгнення.
Служив в 95-й окремо десантно-штурмовій бригаді. Звичайно, ми як батьки переживали за сина. Було тяжко, але він казав: мам, не переживайте, все добре, ми вас захищаємо. Стоїмо на позиціях.
Артем Негребецький загинув 27 липня 2022 року у бою поблизу Краснопілля Донецької області. Пані Оксана згадує, коли прощалася перед його виходом на позицію, на душі було неспокійно.
Писав смски, я вас люблю, скучаю, і це давало сили далі жити. Пройшло 3 дня, чекаю смс-очки, дивлюся в той телефон. Нема нічого. І от тут стукіт у ці двері. Менша сестра Артема пішла відкрити двері і каже, до тебе прийшли два дядьки. І він мені повідомив, ваш син загинув.
Разом із сестрою захисника Діаною, також ученицею 4-ї школи, пані Оксана урочисто відкрила меморіальну дошку сину. У Артема було багато друзів, говорить його однокласниця Аліна, та згадує, що він хотів прийти на зустріч випускників.
Буквально трошки він не зміг. І назустріч до нього прийшли ми. Артем був дуже веселим, дуже чуйним. І розбишаку його всі запам'ятали. Але як не крути, ця розбишака, він був щирим, він був відчайдушним, він завжди прийшов би на допомогу.
Артем Негребецький посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою «Захисник України, Герой міста Полтава».